Засипаємо зерно. І вимірює 17 волог. Потрібно зачекати.
Агроном Дмитро Харчун вимірює вологість зерна. Каже, комбайн вийде в поле після того, як впаде роса.
Збір плануємо десь після 12 години по вологість зерна більше 14. Ми хочемо збирати, щоб без сушіння.
Збір озимої пшениці на полях триває другий тиждень, каже керівник агропідприємства Роман Войтюк. У господарстві обробляють 1000 гектарів орної землі. Розпочали жнива зі збору озимого ріпаку.
160 гектарів ріпаку, 220 гектарів пшениці озимої, десь 20 гектарів ярої пшениці, ячменю гектарів 10, все остальне цукровий буряк, кукурудза.
Через теплу та суху погоду жнива цього року розпочали на 10 днів раніше, ніж зазвичай, каже агроном Дмитро Харчун.
Засіяли того року 200 гектарів озимої пшениці. Плануємо зібрати 7,5-8 тонн з гектару. І на цей рік плануємо збільшити посів пшениці.
Зараз відвантажив 16 тонн зерна, їду за наступним намолотом.
Відвантажене зерно одразу везуть до елеватора, каже водій Ігор Антонюк.
У зерновоз, на якому я працюю, влазить 25 тонн зерна.
На сільськогосподарському підприємстві працюють 15 робітників, каже фермер Роман Войтюк. Заброньованих чоловіків, які протягом року забезпечують роботу підприємства, 5.
Багато хлопців забрали, були на війну. Навіть от так сталося, що 16 числа один наш працівник загинув.
Зі слів Романа Войтюка, до повномасштабного вторгнення самі возили зернові до країн Європи. Зараз вирощене збувають українським зернотрейдерам.
Цього рік ще практично тільки ми продали ріпак. Ціна на ріпак була на сьогоднішній день, можна сказати, що нормальна, сприятлива. Якби дав Бог, щоб не піднімалися ціни, щоб не піднімалися ціни на дизпаливо, щоб не піднімалися податки, щоб не піднімалися на ціни на засоби захисту рослин, на добрива, то можна було би щось говорити. Але ми бачимо вже на сьогоднішній день, що ціни будуть підніматися. Не знаємо, як на продукцію, чи будуть підніматися. На сьогоднішній день пшениця не має ціни.
Загалом в області озимою пшеницею засіяли 135 тисяч гектарів, говорить директор обласного департаменту агропромислового розвитку Юрій Юрченко. Ці площі на рівні попередніх років.
Озима пшениця підходить збір до завершення, намолочено майже більше як півмільйона тонн. Також і урожайність нас дуже-дуже радує. В області вже зібрано, завершено збір озимого ячменю, озимого ріпаку і гороху.
Ріпаку намолочено 127 тисяч тонн, гороху 6, при середній урожайності понад 30 центнерів з гектара. За сприятливих погодних умов аграрії в першій декаді серпня знову ж таки приступають до посіву озимого ріпаку під урожай 2025 року.
Зі слів Юрія Юрченка, жнива закінчаться восени збором кукурудзи, сої та цукрових буряків. Тетяна Біскуп, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.